Бог нашої віри, той, хто таємничим чином відкрив своє ім'я Мойсею біля підніжжя гори Хорив, кажучи «Я є, котрий є», абсолютно трансцендентний щодо світу. Він насправді і по суті відрізняється від світу. Він нескінченно перевищує все, що крім нього існує або могло б існувати. Est re et essentia a mundo distinctus et super omnia, quae praeter ipsus sunt et concipi possunt, ineffabiliter excelsus. Так говорить один із документів Першого Ватиканського собору, що підтверджує початкове віровчення церкви. Бо хоча існування Бога, а певною мірою його сутність, можуть бути, згідно з ученням церкви, про яке нагадав той самий собор, частково пізнані в дзеркалі творіння, усе ж однако жоден символ, жодна створена істота не розкривають перед нашим людським пізнанням божественної сутності як речі в собі. Вона вища за все, що існує у світі творіння, вища за все, що може помислити людський розум. Бог вищий за всі речі. Ineffabiliter excelsus. На питання, хто такий Бог, на питання про сутність Бога, ми не можемо відповісти, даючи йому визначення в суворому значенні цього слова. Сутність Бога, тобто божественність, перебуває поза всякими категоріями роду і виду, на які посилаються наші визначення, а тому ні в яке визначення уміститися не може. І якщо в усіх наших роздумах про Бога в категоріях есе виникають аналогії з буттям, то вони вказують набагато більше на відмінності, ніж на схожість, набагато більше на непорівняльність, ніж на порівняння Бога і створених істот. Про що свого часу нагадав також Четвертий Латеранський собор у тисяча двісті п'ятнадцятому році. Це твердження стосується всіх творінь, зокрема й творінь духовного порядку. А у світі видимих речей воно стосується також і людини, хоча вона була створена за образом і подобою Бога. Отже, пізнаваність Бога через світ творіння не скасовує його принципової неосяжності. Бог неосяжний. Так стверджується в документах Першого Ватиканського собору. Людський розум, хоча й володіє певним розумінням Бога, хоча й збагатилося це розуміння в міру проголошення откровення Старого і Нового Завіту, що призвело до повнішого і глибшого пізнання його таємниці, ніколи не зможе осягнути Бога належним і співмірним чином. Бог залишається потаємним і недосяжним для розуму творіння. Божого ніхто не знає, крім Духа Божого, говорить апостол Павло.
У сучасному світі наукова думка звернена насамперед на те, що видиме, або якоюсь мірою вимірне за допомогою чуттєвого досвіду і доступних сьогодні засобів спостереження і дослідження. У світі позитивістської методології і практичної технології ця неосяжність Бога стає ще більш відчутною для багатьох вчених, особливо для представників західної цивілізації. І ще сильніше це проявляється тоді, коли відбувається відрив науково-технічного бачення світу від категорій, притаманних філософії буття есе. Таким чином, на основі світоглядних передумов, характерних для мислення багатьох сучасних людей, виникли сприятливі умови для поширення агностичних або навіть атеїстичних поглядів. Водночас деякі вважають, що такий настрій може також по-своєму сприяти формуванню переконаності в неосяжності Бога, в тому сенсі, в якому вона розуміється релігійною, а особливо християнською традицією. І тим самим віддавалася б честь нескінченній трансцендентній реальності Бога, яку не в силах вмістити ніякі предметні категорії, доступні нашому досвіду і знанню. Таким чином, Бог, що відкрив самого себе людям, водночасно явив себе як той, хто неосяжний, безмежний, безкрайній. Чи можеш ти дослідженням знайти Бога? Чи можеш досконало осягнути Вседержителя? Він вище за небеса. Що можеш зробити? Глибше за пекло. Що можеш дізнатися? Запитують нас зі сторінок книги Йова. Ми читаємо в книзі «Вихід» про подію, яка проникливо підкреслює саме цю істину. Ось Мойсей просить Бога: «Покажи мені славу Твою». Господь відповідає: «Я проведу перед тобою всю славу мою і проголошу ім'я Ягве перед тобою». Це вже сталося після Теофанії біля підніжжя гори Хорив. Однак обличчя мого не можна тобі побачити, бо людина не може побачити мене і залишитися в живих. Справді, ти Бог потаємний, Бог Ізраїлів, Спаситель, сповідує пророк Ісая. Той Бог, який, відкриваючи себе, говорив через пророків, а врешті сповіщав через Сина, залишається Богом потаємним. Апостол Іоанн пише на початку свого Євангелія: «Бога не бачив ніхто ніколи. Єдинородний Син, що є в лоні Отця, Він явив».
Через Сина Бог откровення незрівнянним чином наблизився до людей. Розуміння Бога, що здобувається людиною за допомогою віри, в цій близькості досягає найвищої досконалості. Проте цей Бог, такий близький, бо отримав тілесне втілення, продовжує залишатися потаємним у своїй божественній сутності. Це не те, читаємо ми ж в тому ж Євангелії від Йоанна, що хто бачив Отця, крім того, хто є від Бога, він бачив Отця. Отже, Бог, котрий явив себе самого людині, залишається для неї найглибшою таємницею. Це таємниця віри. У початковому члені символу «вірую в Бога» виражена не тільки перша й основна істина віри, а також перша й основна таємниця віри. Бог, що явив себе людині, залишається для людського розуму одночасно і пізнаваним, і неосяжним. Протягом свого земного життя людина спілкується з Богом Откровення в мороці віри. Ця думка знаходить своє пояснення в цілому напрямі теології класичної та сучасної, представники якої підтримують тезу про непізнаваність Бога і знаходять тому особливо глибоке, часом просто вистраждане, підтвердження в духовному досвіді великих містиків. Водночас, як стверджує святий Йоанн Христа, саме ця темна ніч віри є світлом, яке безпомилково веде до Бога. Це є той Бог, про якого святий Павло говорить так: «Цар царюючих і Господь пануючих, єдиний, що має безсмертя, який живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може». Морок віри постійно супроводжує земні блукання людського духу на шляху до Бога, щоб поступитися сяйву слави тільки в майбутньому житті у вічності. Тепер ми бачимо ніби крізь тьмяне скло, гадально, тоді ж лицем до лиця. In lumine tuo vidibimus lumen. У світлі твоєму ми побачимо світло.